Всім привіт! Вітаю вас на своєму маленькому каналі. Чарльз Олівейра прокоментував свій бій проти Даріуша. Беніл чудовий боєць, один з кращих у світі. Але якщо він думає, що буде домінувати в бою зі мною, то він помиляється. Це я вийду з октагону з піднятою рукою. Подивимось, Олівейра не раз доводив, що може вийти з складної ситуації, плюс греплінг у нього також на висоті. Думаю, він зможе показати пару сюрпризів Даріушу. Подивимось на його ментальний стан після поразки і чи зможе він повернутися. Ну а Даріуш навпаки, каже, що якби їм треба було провести поєдинок по греплінгу, він би переміг у десяти боях із десяти. А ще Олівейра вважає, що Конор його уникає. Всі знають, що Конор уникає поєдинку зі мною. Його бій з Чендлером буде чудовим, але кожен скаже, що Конор боїться мене. Особисто я вважаю, що Чендлер переможе, а мені потрібно перемогти в цю суботу. Я голодний і хочу повернути пояс. Я сумніваюся, що Конор взагалі боїться когось після бою з Хабібом. Я думаю, Олівейра без пояса взагалі ніяк не цікавить Конора. Для чого йому такий бій? Конор взагалі ще сам не визначився, чого він хоче. Дуже багато заяв з його сторони, які суперечать одна одній. Педді Пімблет каже, що всі будуть цілувати його дупу, коли він повернеться. Я сподіваюся побитися до кінця року і знести будку якомусь маленькому пердуну. Я виглядав жахливо в попередньому поєдинку. Це був поганий виступ. Я завжди кажу, що як боєць ти крутий настільки, наскільки крутим був твій останній бій. Коли я повернуся, всі будуть знову цілувати мою сраку. Непогані вологі фантазії у Пімблета. Не знаю, як ви, а я точно не буду нікого цілувати взад. Головне тепер, аби він не обісрався, а то як потім цілувати. Аспінал каже, що хотів би побачити бій Нганну та Уайлдера. Два максимально небезпечних мужика з гарматами в обох руках, які практично пробивають стіни. Думаю, Нганну може зупинити лише Уайлдер. Не хочу критикувати Уайлдера, але в нього один із самих сильних ударів. Але якщо говорити про боксерські навики, то вони набагато нижчі, ніж у Усика та Ф'юрі. Хоча сила його удару зашкалює. То все зрозуміло, я згідний по Уайлдеру, але є питання і до Нганну, скільки він протягне раундів у боксерському темпі, ми не знаємо. Він дуже швидко втратив кондицію у бою зі Стіпе, коли викидував багато ударів. Але в останніх боях він показав, що вчиться на помилках і викидав удари тільки тоді, коли був упевнений, що це приведе до чогось. Даріуш дав прогноз на бій Пор'є Гейджі. Я вважаю, що Гейджі значно прибавив футворку. Він зміщується і відхиляє голову, коли це необхідно. Це чудовий бій, причина, із-за якої я схиляюся до його перемоги в тому, що він більш мотивований. Перед боєм з Фізієвим він був андердогом. Це найкраща версія Гейджі, і цього пацанчика буде важко зупинити, в тому числі й мені. Ковінгтон не вважає Джонса найкращим бійцем всіх часів. Кожен знає, що він провалив багато тестів на стероїди. Як можна називати себе кращим бійцем всіх часів, якщо ти провалюєш тести на допінг та порушив вже кучу законів? Як на мене, кращим ти маєш бути як в клітці, так і поза її межами. Ці спори про найкращих будуть продовжуватися вічно, у кожного є своя думка. І я думаю, нема ніякого сенсу комусь щось доказувати. У кожного є свій погляд, хто би міг бути кращим. Джонс все ж таки має право входити у цей список. А ще він розповів, як буде проводити бій проти Едвардса. Я покажу великий об'єм роботи.
і високий рівень пресингу. Ніхто не любить важкі бої, ніхто не хоче, аби противник був перед тобою всі двадцять п'ять хвилин, починаючи з першої. Я знаю, що зламаю його і фізично, і морально. В захист Ковінгтона скажу, що він дійсно вже демонстрував, що може кошмарити суперника всі п'ять раундів. Тому побачимо, як Едвардс буде справлятися з цим пресингом. Плюс в копілку Ковінгтона йде те, що Едвардс практично весь бій проводить в стійці. Ковінгтон може заваляти його, а потім розбити будку на ногах. Дану Вайта не турбує, якщо бій Конора і Чендлера не відбудеться. Мене це не турбує, сказав Вайт. У нас є кілометровий список людей, які готові битися і хочуть бути наступною зіркою. Я лише й чую останні двадцять років. О боже, що ви будете робити, коли Чак Лідел піде на пенсію? Вам кінець. О боже, Ж С П, Андерсон Сілва. Це професіональний спорт. Люди приходять, здобувають славу, гроші, успіхи і все. Нема сенсу турбуватися про ці речі, це частина гри. І основна ціль моєї команди – це знайти нові таланти і розвивати їх. Так, я згідний з Вайтом, яким би неперевершеним не був Конор, але нема людей, яких не можна замінити. У всіх цих бійців дуже завищена самооцінка, особливо коли в них з'являється фанбаза. Але ти йдеш у відставку і тобі дуже швидко знаходять заміну. А ще він оцінив шанси Перейри на титул, якщо той переможе у бою з Яном. Нічого ніколи не гарантовано, але так, якщо він переможе, він буде у дуже вигідній позиції. Можливо, Вайт ще хоче звести переможця цього бою з Хамзатом, якщо той підніметься, але це не точно, будемо дивитися. Павлович поки не знає, коли буде його наступний бій. Я вже втягуюся в тренувальний процес. В професійному спорті не можна відпочивати дуже довго. В будь-якому випадку треба підтримувати форму. Ну, сподіваємось на бій Павловича проти Джонса, молодий проспект проти ветерана. Ну а я дякую всім за увагу. Побачимось.